М'яч під праву ногу, підбирає під ліву. Виконує подачу на дальню стійку. Момент Продана. В правому фланзі атаки. Подача від кута поля на ближню стійку. Атака Сокола. Лівим флангом. І, до прикладу, поєдинок. Подача. Кулаками грає на виході. Дає свої плоди. Мітленко бере гру на себе. Він вже в штрафному майданчику. Передача на Продана. Продан право. І десь на мене це купився захисник. Пробиває Продан і реалізує. Коба чіпляється за м'яч, ставить корпус, але встигає виштовхнути м'яч у нього з-під ноги. Воротарського було спрямовано м'яч, вибили м'яч захисники Стальпрофіля. Назар Гаркуша. Іващик набирає швидкість правим флангом. До речі, Соколу зараз Коба віддає розрізну передачу. І Байдалук забиває. Атака, правильно сказати, але зараз вже ця атака перейшла в статус позиційний удар Донця. Київщини. Пограв в чемпіонаті України серед аматорів. Подача кулаком грає. Подає на 11 Митусенко. М'яч опиняється у Масника. Масник на Донця, Донець. Продан. Під удар, удар. Зіграв на Кубенка. Кубенко подає на дальню стійку, не долітає до м'яча. Голкіпер Гаври. Тому що так, коли підводився, трохи нашкульгував Дмитро Васильєв. Передача на Іващика від Донця. Перехоплює м'яч Донець. Мітленко на Мазура. Мазур зараз на позиції центрального нападу. Донець вступає в відбір. Перехоплює м'яч гравці Стальпрофіля. Удар над поперечкою. Мають місце бути помилки, але знову ж таки всі ми люди, всі ми помиляємося. Момент і забиває Стальпрофіль. Георгій Воробйов. Подача від кута поля. Не дає пробити Мазур. Після цієї атаки Ємельянов з м'ячем прострілює, але випереджає. Усенко прострілює майданчику Сокола. Подача. Гаврило пробиває з лівої. Гаврило призначив штрафний. Коба подає, пробиває і забиває. Продан, Гарасюта. Масник пробиває, Масник над поперечкою. Гайда Відінфо на Донця, Донець. Розвертається, пробиває Донець над поперечкою. Контратака Сокола, передача на Ємеля. Продан. Комбінація стінка. Мазі, Кубенко. Кубенко йде на трьох. Кубенко вже в штрафному майданчику. Простріл, удар і м'яч який. Продан. Гарасюта. Пробиває Гарасюта, але то чистенько в гол Мітленка. Нагорний. Дарує м'яч Гарашення і пенальті виконує Костянтин Мітленко. Пробиває! Було підбивати цю опорну ногу Нагорному, ну це важко якось робити, скажімо так. І не мені когось засуджувати. Знову ж таки.